Підготовка ями для висадки вегетуючих саджанців. Як я роблю? Копаю яму таку діаметром сантиметрів п'ятдесят шістдесят, донизу її розширяю конусом. Глибиною також сантиметрів п'ятдесят шістдесят. Кращий ґрунт, верхній шар в одну сторону складаю, нижній шар в другу сторону складаю. Слідуюче, два відра підготовив компосту, перепрівши такого хороший, сипучий. На дно даю два відра компосту, даю відро хорошої землі, даю жменю суперфосфату, отак десь приблизно. Це все перемішую, засипаю землею, втрамбовую. Ось я одну ямку вже підготовив. Заливаю водою і нехай вона стоїть, чекає свого саджанця. Сьогодні перше травня. Вегетуючі саджанці я буду висаджувати тільки тоді, коли земля прогріється, буде мати більше п'ятнадцяти градусів, хоча б не менше п'ятнадцяти градусів. Градусником, термометром треба буде ґрунт виміряти, як прогріється гарно. Вегетуючі саджанці в мене ще є в хаті. Їх спочатку треба закалити, а тоді висадити. Це буде не раніше п'ятнадцятого травня. Так як прогноз погоди у нас ще ті всі дні холодні, ночі п'ять-шість градусів на цілий тиждень, а то на десять днів прогнозують синоптики. Так що спішити я в нашому регіоні на півночі Західної України я би нікому не рекомендував, тому що земля ще холодна. От кілька днів минуло, приморозки були три ночі підряд, були мінусові температури, земля ще холодна. Так що не спішіть з висадкою вегетуючих саджанців. Ями приготувати так, поки є хвилинка вільна, будь ласка, можна приготувати і чекати тепла, коли можна, чим краще буде земля прогріта, тим краще саджанці приживуться ваші. Тому що якщо висадити в холодну землю, вони будуть хворіти, не будуть вегетувати, і це буде недобре. Бувайте!